Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
І докладніше. Буковину атакують кліщі. На кордоні припинено чергову партію контрабанди. У Чернівцях з'явилась Буковинська гільдія кулінарів. Кліщі атакують. У Чернівцях зареєстрували чотири випадки захворювання на хворобу Лайма. Хоча торік у цей період часу ще не було зафіксовано жодного. Надто активні ці паразити через відносно теплу зиму, запевняють фахівці. Що робити, аби вберегти себе від кліщів і від хвороби Лайма, яку вони передають, дізнавалась наш кореспондент.
Маленькі та небезпечні через відносно теплу зиму паразити, яких бояться люди кліщі, стали надто активними. І хоча торік у цей період часу ще не було зафіксовано жодного випадку хвороби Лайма, цьогоріч таких вже чотири.
Заражение происходило на территории района Роща. Все случаи, э, все заболевшие – это жители города Черновцы. Укусы клещами стались на территории ботанического сада, восьмого залізничного провулку, улицы Данила Галицкого в городе Черновцы та село Тисовцы Сторожинецкого района.
Тож ці паразити інфікували трьох жінок і однорічну дитину. Передають хворобу Лайма кліщі, тож аби вберегтись від небезпечної недуги, фахівці радять дотримуватись кількох рекомендацій. Під час відпочинку вибирайте витоптані місця без трави, адже переважно ці паразити чекають свою жертву на високій траві. Одягайте на прогулянки світлий одяг з довгими рукавами, а на голову – головний убір. Повернувшись додому, не кидайте речі в кімнату, спочатку огляньте. Те ж стосується й букетів квітів. Якщо кліщ все ж встиг потрапити на ваше тіло, його необхідно якнайшвидше витягнути.
Если он находится на теле меньше двадцати четырёх часов, то возможность заболеть этой болезнью минимальная. Чем дольше клещ находится на теле, тем дольше вероятность заболеть этой болезнью. Если вы увидели на теле клеща, то, конечно, бы, э, оптимальный, с-, м, оптимальный вариант – это когда вы обращаетесь в лечи-, в лікувально-профилактичный заклад, где вам медицинский работник его снимает с тела.
Та деколи такої можливості немає, тоді буковинці намагаються самотужки витягнути паразита. В такому випадку місце, де знаходиться кліщ, варто обробити антисептиком.
Пинцетом с тупыми, э, концами Вы его захватываете как можно ближе к телу, поверхности тела и не выкручиваясь, а такими тянущими движениями вытягиваете его с тела. Не рывками, а потихонечку, медленно <laughs> и уверенно.
А от змащувати маслом місце, де знаходиться кліщ, саме до таких методів нерідко вдаються буковинці, категорично не можна, стверджують фахівці.
Были такие методики, что когда маслом мажут, эм, для клеща это является шоковое состояние. И в шоковом состоянии он э, содержимое своего кишечника выбрасывает в рану. И киш-, и содержимое кишечника, которое может содержать э, возбудитель, попадает в рану. И мы дополнительно себя инфицируем.
Опісля необхідно спостерігати за місцем укусу. Занепокоїти вас має почервоніння. Опісля на місці укусу може з'явитись кільцевидна еритема, тобто це білі та червоні кільця. Спочатку хвороба може прогресувати безсимптомно. Небезпечна хвороба Лайма тим, що вражає суглоби, серцево-судинну та нервову системи. Тож важливо вчасно звернутись по допомогу до лікаря-інфекціоніста, щоб запобігти важким ускладненням. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині затримано п'ятьох осіб, які намагались переправити близько шістдесяти пакунків цигарок через кордон. Контрабанду намагались провести через кордон мешканці Глибоцького району віком від двадцяти чотирьох до сорока одного року. До кордону правопорушники доправили цигарки двома автомобілями. Володіючи випереджувальною інформацією щодо можливого здійснення протиправної діяльності на кордоні, правоохоронці влаштували засідку, щоб затримати чоловіків на гарячому. Затриманих осіб, транспортні засоби та тютюнові вироби доставлено до відділу прикордонної служби Черепківка. На чоловіків складено адміністративно-процесуальні документи, які в подальшому будуть передані до суду. Понад двадцять сім тисяч пачок цигарок разом із транспортними засобами передали представникам Де Еф Ес у Чернівецькій області, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону.
В рамках проведення спільної операції «Кордон двадцять шістнадцять» прикордонниками Чернівецького прикордонного загону спільно з співробітниками С Б У Чернівецької області на ділянці відділу прикордонної служби Черепківка вдалося припинити чергову спробу переправи тютюнової продукції через Україно-румунський кордон. В подальшому адміністративно-процесуальні документи будуть передані в суд. Уже після рішення суду чоловіки понесуть своє покарання.
Більше півмільйона гривень до бюджету щомісяця. Саме таку суму влада очікує отримувати від виробничого підрозділу, що задіяний у виготовленні німецького автомобілю Volkswagen Golf. Більше про підприємство, де українці допомагають виготовляти німецькі авто та перспективи закордонних інвестицій, далі у сюжеті.
Україна стає привабливішою для закордонних інвесторів. Так, до прикладу, у Чернівцях відокремлений підрозділ Тернопільської філії виготовляє електромодулі для Volkswagen. На цьому підприємстві буковинці за всіма європейськими та світовими стандартами виготовляють електроначиння для закордонних автівок.
Це провода, які йдуть до кожної функції автомобіля. Наприклад, це там, я не знаю, музика, це airbag, це якийсь там кондиціонер. Оце називається, оце називається модуля. Да? Це якісь от такі, такі шматки суцільної в'язки провода автомобіля. Далі ми це все відправляємо назад в Тернопіль, і там вони це все вже поєднують між собою, запаковують і відправляють в Німеччину.
За добу тут виготовляють сорок вісім тисяч модулів, а це приблизно вісім тисяч Volkswagen Golf А сім у тиждень. До того ж, електромодулі для цього авто виготовляють тільки в Україні.
Процес виробництва починається з того, що ми отримуємо готові продукти з процес, з передвиробництва. Вони у нас зберігаються на стелажних системах. Да, тобто існує принцип канбан, який дозволяє контролювати рівень запасів на виробництві.
В цьому виробничому цеху близько шістсот працівників на якісному європейському обладнанні з контролем якості закріплюють проводи, обмотують та об'єднують в готові модулі.
Це виробниче приміщення на першому поверсі, в яких працює приблизно шістсот працівників. Ми працюємо в три зміни, це безперервне виробництво. Чим краще працівники працюють, чим більше, чим вища продуктивність, у нас є спеціальна бонусна система, тим більше вони можуть отримати. І в середньому це приблизно чотири-чотири з половиною тисячі гривень.
Про свою роботу працівники цеху кажуть наступне.
Розкладаємо проводку у назначеному місці і нажимаємо, і комп'ютер нам показує вірно. Якщо вірно, то нам видає сквінтер етикетку, а як ні, то ми пишемо брак і видаємо на переробку. Ні, воно не важко. Не важко. Трошки нічна виснажує, але мені подобається.
Щоб встигати за конвеєром, працівникам проводять тренінги на моторику рук та уважність. Підприємство іноземної компанії, де все налагоджено за світовими стандартами, не намагається ухилятись і від податків. Навпаки, вже з початку липня зарплатню працівників оподатковуватимуть на місці, у Чернівцях.
Міський бюджет відчує це конкретними надходженнями, і ми зараз десь приблизно вираховуємо шістсот, рахуємо, що будемо сплачувати шістсот тисяч гривень на місяць. Це при тій чисельності персоналу, який ми маємо зараз.
Це кошти на розвиток громади. І ми ставимо собі завдання сьогодні з податковою Проводити надалі роботу з підприємцями, з невідокремленими підрозділами про сплату податків в місті Чернівцях. Адже люди живуть в Чернівцях, люди користуються інфраструктурою, ходять в садочки, в лікарні, по тротуарах.
В перспективі для більшої продуктивності тут планують розширити штат до тисячі чотирьохсот працівників протягом року, що збільшить надходження до міського бюджету майже вдвічі. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кращі практики енергоефективності представили у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. В рамках програми відбувся семінар для представників комунальної сфери, а ще обговорення прикладів реалізації енергоефективних проєктів для пам'яток історії та архітектури. На завершення майстер-класи, на яких навчали, як шукати для втілення таких проєктів кошти.
День енергоефективності провели у Чернівцях. Фахівці з енергоефективності зустрілись, аби обговорити одразу кілька важливих питань. Найперше, аби ознайомитись з результатами енергоаудиту резиденції митрополитів, які проводили закордонні та столичні експерти.
Результат енергетичного обстеження, він представлений низкою технічних заходів і рекомендацій, які стосуються перше, в першу чергу вирішення такої технічної проблеми, як опалення.
Фахівці вважають, що у резиденції митрополитів бодай у майбутньому варто було б замінити кондиціонери більш сучасними приладами, які одночасно можуть виконувати функцію і опалення, і охолодження.
Це передбачає залучення, впровадження системи фанкойлів, яка дасть змогу відмовитися від використання низки кондиціонерів, які присутні на фасаді будівель, і вони йдуть в розріз із вимогами ЮНЕСКО. Вони погіршують зовнішній вигляд будівлі з одного боку, а з другого боку вони не є досить енергоефективними.
Окрім того, у День енергоефективності відбувся семінар для представників комунальної сфери. Своїм досвідом ділились практики з енергоефективності, які завітали із Австрії.
Uh, in, in, in buildings, we do have different uh, categories of buildings.
У нас найкращі будинки з ізоляцією з енергоефективністю побудовані були в останні десять років, а в шістдесяті-сімдесяті роки будувалися будинки, які найскладніші по відношенню до утеплення та збереження енергоресурсів.
Uh, buildings from the last twenty years um, follow established standards and usually are quite energy efficient.
Якщо ми говоримо про будинки, нам необхідно більше слідкувати, як вони утеплені, і більше слідкувати за тим, як ми їх провітрюємо, і не дозволяти будівлі повністю охолоджуватись.
Uh, buildings from the nineteen sixties, nineteen seventies uh, are actually the worst ones, uh, but the strategies how to sanitize them are well understood.
Аби навчити, як шукати для реалізації проєктів із енергоефективності гроші, провели спеціальні майстер-класи.
На платформі от велика ідея, люди можуть подавати свої проекти, де вони мають там за певними аспектами оформити їх для того, щоб інші могли їх якісно оцінити. Якщо комусь потрібна якась додаткова інформація, то вони можуть допитати. І люди, яким сподобався Проект або ідея, вони можуть прийти і профінансувати. І там, наприклад, чотири тисячі людей, відповідно, може профінансувати, наприклад, проект на мільйон гривень.
Експерти сподіваються, що подібні зустрічі спонукатимуть чернівчан використовувати енергоефективні технології все частіше.
В більшості випадків ми вважаємо, що замінити вікна і обклеїти пінопластом – це є вся енергоефективність. Но в більшості випадків достатньо всього-навсього замінити декілька кранів в опаленні будинку. І цього буде більше ефекту.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Майже сімдесят школярів сьогодні відзначили грошовими винагородами. У Чернівецькій міській раді привітали учасників всеукраїнських і міжнародних олімпіад і конкурсів, які здобули призові місця. Про талановитих чернівчан далі у сюжеті.
шістдесят дев'ять учнів чернівецьких шкіл, гімназій та ліцеїв цього навчального року здобули майже дев'яносто призових місць на міжнародних та всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Лідером за кількістю лауреатів став Чернівецький ліцей номер один. Максим Григорчук, учень цього ліцею, в майбутньому планує займатися науковою діяльністю, а поки виборює призові місця на конкурсах та міжнародних конференціях.
Я брав участь у всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт МАНі і міжнародній конференції ай сі о ес і зайняв третє місце і там, і там. Ну, я вибрав фізику, тому що мене надихнув мій шкільний вчитель Пшеничка Поль Францевич. Він з нами додатково займається і, ну, вселяє нам любов до фізики у серця.
Євгеній Бень, учень сорок першої школи, разом з двома іншими представниками цього навчального закладу представляв Україну на конкурсі робототехніки в Ізраїлі. Там було кілька напрямків оцінювання конкурсантів. Чернівецька команда зайняла перше місце у номінації зі збільшення рівня безпеки на дорогах, знання правил дорожнього руху.
Основное было задание – это давали карту, и надо было запрограммировать машину так, чтобы она проехала по этой карте. Нам давали задание, мы должны были сделать три дэ-модель предмета, который нам давали. Надо было рассказать, что это за предмет. И было одно еще задание э, сказать про как увеличить безопасность на дорогах.
Талановитих учнів нагороджували представники чернівецької влади.
Я радий бути тут, радий дивитися в ваші очі, бачити, що у нашого міста, у нашої країни є надія, є розумні талановиті діти, які стануть справжніми городянами. Тому я бажаю вам успіхів в навчанні, бажаю бути справжніми людьми, бути слухняними, поважати вчителів, поважати своїх батьків і мирного неба нам над головою. Дякую вам за вашу працю.
Це дуже гарно, дуже приємно, що ми маємо вісімдесят шість перемог на державному рівні. Сподіваюся, що ця цифра буде постійно збільшуватися, і ми з величезною радістю будемо орендувати все більші зали для вшанування вас і ваших досягнень.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях з'явилась Буковинська гільдія кулінарів. Це спільнота професіоналів, яка показуватиме гідний рівень кулінарної майстерності і на теренах нашого краю, і за його межами. Перше велике дітище цієї спілки – міжнародний фестиваль Best Cook Fest.
З першого по третє червня у приміщенні розважального центру «Панорама» усі чернівчани та гості міста зможуть на власні очі побачити, як творять кулінарні шедеври. Більше ста двадцяти учасників віком до двадцяти п'яти років з Ізраїлю, Польщі, Молдови, Азербайджану, України будуть на п'яти локаціях виконувати конкурсні завдання Best Cook Fest Junior дві тисячі шістнадцять. Оцінювати їхні роботи будуть професіонали світового рівня.
Очолювати, очолювати наш, е, м, наше кулінарне дійство буде сам майстер-шеф Томас Гуглер. Це континентальний директор, особистий кухар Саудівської е, Аравії, е, короля Саудівської Аравії. Е, такі, як, наприклад, Марія Шрамко. Це також вихідка українка, українка, але громадянка зараз е, Ісландії. Вона в, вона в нас рахується зараз найкращий кондитер по виробам е, карамелі, пастілажу. Тобто, ну, в нас будуть самі найкращі зірки, які будуть судити. Тобто, я думаю, що для наших конкурсантів, які будуть приймати участь, це буде саме такий сильний оцінювальний рівень. Такого ще не було.
Чемпіонат проводитиметься за кількома напрямками – практичних змагань та арт-класу кондитерського та кулінарного мистецтва. Смачне красотиння, зроблене з карамелі, цукатів та інших смаколиків, навряд чи колись ще раз можна буде зустріти у такій кількості.
В цьому конкурсі є чудова можливість показати молодим вже практикуючим кухарям, що вони можуть в сьогоденнях, в реаліях сьогодення, в своїх в практиці. Не кожен може застосувати всю свою фантазію, а тут, саме на цьому конкурсі, вони можуть вибухнути своїм, своїми фантазіями, своїм адреналіном, не перегоріти і розвиватися далі.
Організатори обіцяють, дійство буде надзвичайно масштабним. Крім приготування вишуканих страв, арт-страв, командних та персональних робіт, учасники фестивалю проводитимуть безліч майстер-класів, участь в яких, як і вхід на територію панорами, абсолютно безкоштовні. Також планується феєричне відкриття і не менш видовищне нагородження.
Такого дійства в Чернівцях ще не було. І наскільки ми знаємо, в інших містах України, окрім Києва, такі чемпіонати міжнародні не проходили.
І, звичайно, вимоги до проведення міжнародного чемпіонату серед кухарів дуже високі. Ми сподіваємося, що ми спільними зусиллями, такою злагодженою командою справимося і здивуємо як і учасників конкурсу, так і мешканців, і гостей міста.
Наразі реєстрація учасників на змагання у фестивалі закінчена. Та організатори кажуть, тільки з-за кордону в наше місто приїдуть більше трьохсот безпосередньо членів команд, суддів та тих, хто задіяний в організації Best Cook Fest Junior дві тисячі шістнадцять. Призи підготували нестандартні як для суддів, так і для учасників. Головна ж мета фестивалю – розповісти іноземним гостям про наше місто, таким чином, щоб вони захотіли ще раз повернутися, а чернівцям розказати про високе кулінарне мистецтво. Нагадуємо, захід відбудеться у Т Р Ц «Панорама» з одинадцятої годин першого червня до шістнадцятої години третього. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюся з вами, бережіть себе і до зустрічі.